Ми вирішили з'ясувати думку жителів Бердичева про створення громадського інтернет-телебачення. Доброго дня, Berdichevtv. Чи користуєтесь ви інтернетом?
Так.
Так.
Ні.
Да.
Так.
Ні.
Добрий день.
Ну как, я користуюсь, но очень
Ваше ставлення до створення незалежного громадського інтернет-телебачення Бердичева?
Положительно.
Позитивно.
Напевно, що було б непогано.
Позитивне.
Ну, можна попробувати і таке позитивно, да.
Тільки положительно.
Я не <laughs> в курсі справи, в мене немає інтернету, так.
А які теми, на вашу думку, повинні висвітлюватися на громадському інтернет-телебаченні?
В першу чергу трудоустройство молодіжі, яка закінчує і не має де працювати.
Місто, місто. Проблеми міста повинні висвітлюватися. Ось дороги наші. Ну, я думаю, що безліч є проблем.
В наш час повинно все. І те, що України, нашої країни стосується так само. І взагалі, і для молоді, і для всього, як то кажуть, для кожного повинно бути щось своє.
Ну, звичайно, наше телебачення, значить, наше місто. Я думаю, теми будуть підказувати самі громадяни, в принципі, міста.
Ну, про громадськість, там всі теми, які повинні, про школи, про все.
Загальні всі теми. Наше життя не буває відірване по яким, воно в комплексі, воно в комплекті. І треба за все, за все сьогодні турбуватися, особливо молоді. Їм треба будувати свою країну нову, відкриту, ну, всесвітньо обізнані, щоб вони були грамотні. У нас стільки багато мудрих людей, стільки, таки треба, щоб їх допустили. Вибачте, вибачте, що я скажу таке слово. Хай ці старці йдуть уже на рибалку або внуків нянчать. Дай хай молоді, щоб молодь могла створити свою країну, свою батьківщину, щоб вони були визнані в усьому світі.
Водопостачання, потім освітлення деяких ділянок, дитячі майданчики мають бути. Вірно? Бачите?
Здоровий образ життя.
Ну, життя міста в основному.
Друге — соціальні проблеми. Всі здравоохранення, ну, медикаменти для таких, щоб трошки дешевші були. Це дуже важливо.
Ну, перш за все, людські, ті, які стосуються проблем людей, їхнього життя, соціального захисту і інші питання.
Що мені було б цікаво? Ну, можливо, десь, де можна навчитися, як, ну, якісь такі послуги, можливо, якесь налагодження стосунків.
Я не знаю, що більше вам сказати. Так.
Ви такі розумні, мудрі, такі талановиті. Чого ж ви не боретеся за свою країну, щоб вона була не гіршою, як наша Німеччина?
От я хочу для молоді бажаю. Ми старі люди, ми досвідчені, ми можемо таки дещо підсказати, допомогти. Дайте молоді простір, дайте їм життя, не виганяйте інтелект за кордон. За кордон десь-небудь там, щоб їм... Да, там їх з задоволенням беруть, дають їм всі умови, бо там потреба. Що саме найдорожче? Це інтелект, розум людини, яка може зберегти цю країну, цю планету. Треба мати вже планетарне мислення, не можна мислити «моя хата з краю, я нічого не знаю».
Тільки треба, щоб все справедливо показували хоч.